Є.
Все.
Нормально. Так, доброго дня. Розпочинаємо засідання комісії <coughs> з комунального господарства. Так, шановні колеги, на ваш розгляд пропонується три проекти рішень. Я буду, у вас є проекти рішень на руках. Я давайте що, буду зачитувати, Марта Валерівна, не по порядку. Марта Валерівна просить, щоб її швидше відпустити, тому розпочнемо з питання про внесення змін до рішення Червоноградської міської ради від 5.08.21 року, так?
Так, Так, є лист від балансоутримувача Червоноград Теплокомуненерго пана Нурковського.
Це ваше.
До нього прийшов лист від наших військових, військова частина Т-0910, які просять надати можливість в оренду нежитлове приміщення за адресою місто Шептицький, вулиця Бічна Промислова, 29. Хочу також зазначити, що по комісії по оренді дане рішення ми не розглядали, тому що комісія по оренді буде після 23 числа, і відразу вносимо дане рішення на розгляд сесії, оскільки пріоритет у нас військові.
Та добре, ну, є запитання, зауваження? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Наступне, все, дякуємо. Наступне проект рішення про затвердження плану локалізації та ліквідації наслідків на випадок розливу забруднюючих речовин з метою недопущення забруднення водних об'єктів на території Шептицької чи Червоноградської?
Громади?
Так.
Ще Червоноградська. Шептицька тільки міська рада.
Ага, Червоноградської міської територіальної громади.
Кабмін Кабмін має внести зміни.
Я зрозумів. Добре? Добре.
Прошу, добре.
Іван, розкажіть.
В серпні місяці на території нашої громади працювала <clears throat> перевірка з екологічної інспекції Львівської області, яка перевіряла дотримання вимог природоохоронного законодавства. І, звичайно, по результатах перевірки був виданий акт від 15.08.24 року. На основі того акту було прийнято рішення виконавчого комітету Червоноградської міської ради, де були розроблені і затверджені заходи по усуненню порушень вимог природоохоронного законодавства на території нашої громади. Одним з підпунктів, які вважають за порушення, було у нас відсутність такого плану. Тому на розгляд сесії подається розроблений план локалізації та ліквідації наслідків на випадок розливу забруднюючих речовин з метою недопущення забруднення водних об'єктів.
Такий план розроблений, він у нас є і потрібно його затвердити, це вимога екологічної інспекції.
Попередньо такий затверджувався?
Його не було взагалі. Він був відсутній, так.
Це перше.
Це у відповідності з тими заходами, що були там 2 тижні тому, я правильно розумію, так?
Ні, це було ще в серпні.
А, ще в серпні.
Ще в серпні було, я окремо була перевірка.
Я Так.
То було МЧС, то
Так. І тому один з підпунктів, щоб закрити питання, ну, порушення ліквідувати, цей план був зроблений, законодавство вимагає затвердити сесію.
Я зрозумів. Зрозуміло. Є запитання, пропозиції, зауваження? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Проти, утримались? Немає, рішення прийнято. Добре, наступне проект рішення про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Соснівська міська лікарня Червоноградської, це вже Шептицької, напевно, міської ради, на безоплатну передачу 14 демонтованих плит перекриття, що були у використанні. Тут я бачу Коваль, доповідач.
Тут Коваль мав бути Кущик Мирослав.
Так. Ну, тут я так скажу, Соснівська міська лікарня, бо я десь в курсі цього питання, у них є, в них на балансі і на території знаходяться плити, які фактично вони не використовують. А звернулася громадська організація ветеранів спілки АТО «Воля». І їм, ну, необхідні ці плити там для власного використання, наскільки я пам'ятаю, вони там організовують щось на цьому, де озеро ми давали їм, відводили земельну ділянку там, і вони щось таке, ну, і якісь такі зону для ветеранів організовують.
Так.
Тому щось хочуть там розмістити. Я думаю, що тут, в принципі, ну, якщо лікарні не потрібно, то і могло би бути. Ні? То заперечень немає, тоді
Але там це, вони просто може в реєстрі ще як лікарня. Соснівська чи Червоноградська міська рада.
Лікарня ще поки що так, поки
Не перереєструвалася. Ну, це вже, ну, з технічно-юридичними правками.
Такий каламбур буде. Перехідний процес, так буде.
Так.
Окей.
Добре, хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, проти, утримались, немає, рішення прийнято. Добре. Все. Питання всі, які були, ну, ще ні, які були на розгляд нашої комісії подані, розглянуті. Комісія. Хто за те, щоб завершити роботу? Ну, проти, утримались, немає. Все, дякую.